У травні розпочнеться будівництво станції метро «Райдужна» першої лівобережної Троєщинської гілки. А вже двадцятого березня фінансовий консультант проєкту «Внєшекономбанк» Росії має представити схему його забезпечення, заявив голова К М Д А Олександр Попов. І також він наголосив, четверта лінія коштуватиме приблизно шістнадцять мільярдів гривень, і місто має шукати ресурс для повернення коштів, які планує залучити в інвесторів. Київська адміністрація звернеться до уряду з пропозицією внести зміни у бюджетний кодекс. Місто проситиме, щоб п'ятдесят відсотків податку з доходів фізичних осіб, які забирає державна скарбниця, залишилися у столичному бюджеті на будівництво підземки для Троєщини.
Це вісім мільярдів на рік. Ну, якщо навіть це буде, наприклад, там три чи чотири мільярди на рік, це дасть нам можливість все-таки мати чіткий ресурс по поверненню тих коштів, які ми залучимо на етапі будівництва. І таким чином проєкт буде скомпонований повністю.